Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Якщо вам подобається вивчати світ Таро, не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, а також завітати в мій інстаграм, посилання в описі до цього відео. А сьогодні карта, про яку ми поговоримо, це карта Колісниця. Вона сповнена символів, які надихають і водночас спонукають до дій. Що означає ця карта, як вона працює в розкладах і які уроки можна з неї винести. Ми поговоримо про її значення в різних сферах життя і розберемо, що означає, якщо карта з'явилася перевернутою, а також розглянемо деякі приклади цієї карти з відомим героєм. Отже, що зображено на карті? Колісниця – це сьомий аркан колоди Таро, і його образ вражає своєю динамічністю. На карті ми бачимо воїна, який стоїть в колісниці. Він одягнений у броню, яка символізує захист і готовність до бою. Головний убір прикрашений зіркою – це знак небесного керівництва. Перед колісницею знаходяться два сфінкси. Один білий, другий чорний. Вони символізують протилежності, світло і тінь, інтуїцію та логіку, добро і зло. Важливо, що сфінкси не рухаються самі. Їхній рух залежить від сили волі воїна, який контролює ситуацію. Фон карти також важливий. Зазвичай позаду ми бачимо місто, що символізує минуле, яке людина залишає, а попереду відкритий горизонт, нові можливості. Колісниця втілює ідею прогресу, контролю і впевненого руху вперед. Отже, значення карти в прямому положенні. В прямому положенні це позитивний знак. Вона символізує успіх, досягнення мети через рішучість і наполегливість. В роботі та кар'єрі карта говорить, що ви на правильному шляху. Ви здатні подолати всі перешкоди, якщо проявите терпіння і зосередженість. Це може бути досягнення великої мети, отримання бажаної посади або успішне завершення важливого проєкту. В особистому житті колісниця закликає до впевненості. Якщо у вас були сумніви чи внутрішні конфлікти, карта підказує, що зараз настав час діяти. Це про здатність брати відповідальність за свої рішення і рухатися вперед.
У сфері стосунків колісниця символізує рішучість і силу. Вона може вказувати на міцне партнерство, де обидві сторони працюють над спільними цілями. Це карта про подолання труднощів разом. У перевернутому положенні колісниця може вказувати на втрату контролю, невпевненість чи навіть конфлікти. У роботі та кар'єрі ви можете відчувати, що вас щось стримує, або що ви розпорошуєте свої сили на кілька напрямів. Карта радить зупинитися, проаналізувати ситуацію і повернути контроль. В особистому житті в перевернутому положенні колісниця може означати розгубленість або навіть сумніви в своїх діях. Можливо, варто зменшити темп і дати собі час на обмірковування. У коханні колісниця може означати труднощі через брак гармонії. Один з партнерів може прагнути домінувати, тоді як інший відчуває себе непочутим. Перевернута колісниця радить переглянути свої дії і знайти баланс. Отже, якщо говорити про популярних героїв, які втілюють енергію колісниці, один з найкращих прикладів є Гаррі Поттер. Гаррі постійно бореться з протилежностями. Його бажання бути звичайною людиною протистоїть його долі як героя. Як і воїн з карти Колісниця, Гаррі змушений приймати важливі рішення, долати сумніви та протистояти великим викликам. Його подорож до перемоги над Волан-де-Мортом – це приклад того, як сила волі, рішучість і підтримка друзів допомагають подолати найскладніші випробування. Як і колісниця, Гаррі вчить нас, навіть коли здається, що немає виходу, потрібно зосередитися, зберігати впевненість і йти вперед. Отже, колісниця – це карта сили, контролю та подолання труднощів. Вона нагадує нам, що рух до цілей можливий лише через рішучість, терпіння і віру у власні сили. Що для вас означає ця карта? Чи з'являлася вона у ваших розкладах і що саме символізувала у вашій ситуації? Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал, якщо вам подобаються мої огляди. І не забувайте переходити в інстаграм, посилання в описі до цього відео, де я проводжу безкоштовні консультації на картах Таро. До зустрічі в наступному відео!